Вітаю, друзі! Те, як за спиною воюючої країни влада хоче обрізати будь-які права людини у військовій формі, просто вражає. Рівень дикості, рівень антиконституційності тих правок, які вносять в законопроект 4210, просто інколи вибиває і паралізує волю. В чому суть? Цей закон, проголосований в першому читанні 16 лютого, в самій назві має, так би мовити, всі ознаки нібито проєвропейського закону, про посилення цивільного контролю, про організацію якісного управління. Ну, це там такий довга, довга назва, досить Кабмін придумав таку кучеряву довгу назву. Отже, після першого читання зелений народець кинувся вдосконалювати українську конституцію. І так старався, що в цьому законі просто порушує пачками конституційні права громадян, а особливо громадян в уніформі. От вони обгадилися з тим законом про посилення кримінальної відповідальності, обгадилися з голови до ніг. Я думаю, що якщо людей у формі, які ще пам'ятають, що про існування партії «Слуга народу» і готові за неї голосувати, якщо знайдеться 5%, то це ще за щастя. Але що ці правки зараз передбачають? Передбачають заборонити всім військовим висловлювати думку про внутрішню політику. Ну, якщо це символізує цивільний контроль над силовиками, то так. Передати Міністерству оборони функції подачі кандидатів на начальника Генштабу і командуючих. А може, все-таки міністерство буде займатися політичними справами, а військова корпорація знайде спосіб для власного самовдосконалення і саморозвитку без політиків. Бо як тільки з'являється політичне домінування над військовими, зразу і виникає потреба позбавляти прав цих військових. Далі. Заборонити всім військовим бути депутатами всіх рівнів. Ну, це унікально. Найголовніше, що під це заборонити Закладається дуже багато крюків, і в мене складається враження, що мільйон військових, організованих із майже консолідованою позицією по, скажімо, шкалі цінностей відносно національної ідентичності, відносно патріотизму, навряд чи в колах військових після того, що політична влада творить з військовими, є велике бажання голосувати саме за владу. Отже, вони надумали створити таку ситуацію, щоб під шумок нібито проєвропейського закону позбавити військових взагалі виборчого права. Взагалі. Тобто в нас зеки будуть голосувати, висуватись вони, правда, не зможуть. Оце і є схема, яка урівнює військових із зеками. Що людина в формі, яка боронить державу, що людина, яка переступила закон, в уяві зеленої шобли є однаковими. Ви за це голосували. Друзі мої, запитайте тих, хто поряд з вами, хто голосував за Зеленського. Вони за це голосували. А насправді, що вони хочуть? Вони, заклавши оцю заборону військовим бути депутатами, вони хочуть взагалі виключити війська, які на передовій, із виборчого процесу або в польових таборах. Отже, дивіться, що нам хочуть всучити. Нам хочуть всучити електронне голосування з величезною підміною реального становища, скажімо так, в виборчих округах, а згідно нового закону у нас нібито мало би бути голосування в межах округів обласних. 26 виборчих округів, і таким чином мало б формуватися загальний список 450 депутатів. Партіям треба, партії формують обласні списки і в областях мають набирати певний відсоток, і щоб цей відсоток корелював із прохідним бар'єром загальноукраїнським. Так от, є підозра, що підляки із Банкової, вони довго міряли і довго зважували, і раптом виявили, що в нас же 8 мільйонів приблизно переміщених осіб. Голосувати на загальнонаціональних виборах вони можуть. Вони не можуть голосувати за місцеве самоврядування.
І зеки в нас можуть голосувати на загальних виборах. Але в нас найбільша організована громада – це військові. І вони на виборах дуже чітко визначаться щодо, скажімо, дружніх до військових партій і недружніх до військових партій. Як ви думаєте, «Слуга народу» підпадає під дружню до військових партій? Не підпадає. Отже, що вони затіяли? Вони затіяли не просто позбавити військових права займатися політикою. Якщо вони швидко приймають закон, вони захочуть уже діючих політиків викинути із політики. Тобто генерал Забродський воює, там полковник Костенко воює, ще ряд політиків. По-моєму, майор Рудик воює рік на фронті. Так вони його позбавлять тепер виборчого права і взагалі позбавлять мандата. Уявляєте собі, хлопчики, як шахрують? Ну, і з цим вони хочуть йти до Європи. Так на коліні ламають конституційні права. Якщо хтось цікавиться, у присязі народного депутата є зобов'язання захищати конституційні права громадян. І в присязі Зеленського є зобов'язання захищати конституційні права громадян. Позбавлення виборчого права військових – це захист їх конституційних прав чи ні? Ну от подумайте, це захист конституційних прав? Колись Зеленський клятвенно запевняв, що коли він порушить Конституцію, то він піде у відставку. Ви бачили цю відставку? А хочете порахуємо, коли він почав порушувати Конституцію? З моменту розпуску парламенту восьмого скликання і оголошення позачергових виборів. А далі пішло-поїхало. Це він понапризначав радників у СБУ і керівників управлінь, генералів в СБУ. Це він своїми указами понапризначав. Потім ці генерали позвалювали з України, повтікали в час війни. Але, розумієте, в час, коли справді патріотична частина людей на війні, цих людей Верховна Рада хоче позбавити конституційних прав. Вони воюють за збереження Конституції, а в них за спиною дрібні шахраї й наперсточники позбавляють їх виборчого права. Це якесь дикунство вищої міри. От яка кара має впасти на голови цих покидьків? От напишіть під цим відео, яка кара має впасти?
Хіба на тих, хто руйнує конституційний устрій держави, не повинна звалитися кара? У нас Портнов, у нас ціла зграя цих покидьків, яка чкурнула, невідомо де Баканов. Вони всі безкарно потікали з території України. Вони тут гадали, Портнов складав списки, закликав складати списки і сам складав списки тих людей, яких потім тут під Києвом вишукували згідно цих списків. І хто його? Його красиво відпустили, він поїхав за кордон. Не кажучи вже про Погребінського і Медведчука і тому подібних. Це така у нас влада. А тут тепер подумайте, коли жителі Київщини, які потрапили в пастку окупації, говорили, що цю територію здали, коли навіть працівники аеродрому в Гостомелі говорили, що там з'явилися якісь персонажі перед окупацією, які валандалися по аеродрому, невідомо хто це, що це, яким чином вони потрапили на аеродром в той час, коли це керівництво ДП «Антонов» не дозволяло військовим ні фортифікацію побудувати, ні блокпункти, ні ввести на територію Нацгвардію за пару місяців до окупації. Я думаю, що після цього закону 4210 вже у військових нема жодних сумнівів, що політична влада не просто їх боїться, а пробує атакувати їх з іншого боку, як ворог військових. Військові захищають країну, а проти захисників країни працює відверта п'ята колона. І вони думають, що залишитися в політиці. Сумніваюся, що довго вони протримаються після завершення бойових дій. В політиці і на території країни. Ой, сумніваюся. Тому віримо в ЗСУ, підтримуємо їх, як можемо, особливо в цей лютий, дикий час зради, який влаштувала зелена, зелена шобла з цими правками до закону 4210. Горіть ви в пеклі, покидьки, підляки з Банкової. А ми віримо в перемогу і переможемо. Слава Україні! Поділіться, будь ласка, цим відео. Поставте вподобайку, аби коло тих, кому не байдужа доля країни, ширилося і міцніло. Ми переможемо.